Бачите, що нам потрібно робити? Він каже, тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, то, до чого вас Бог вибрав, і то, куди Він вас кличе. Ви оце зміцняйте. І каже, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся. Роблячи так, ти ніколи не спіткнешся, тому що ти знаєш, хто ти, ти улюблений син, улюблена дочка, ти благословений, ти знаєш, куди тобі йти, ти знаєш, до чого ти покликаний, ти знаєш, до яких людей ти призваний, ти знаєш, що тобі говорити, ти знаєш все. Дух Святий сьогодні є всередині нас, і Він нас цих всіх речей навчає. Тому призначення і призвання, і вибрання від Господа – це дуже важливі речі. І якщо ти будеш мати ці речі, ти ніколи не спіткнешся. Просто ніколи не спіткнешся. Амінь. І далі каже, бо щедро відкривається вам вхід до вічного царства Господа нашого Ісуса Христа. Щедро.